Привіт, мене звати Шептієнко Вікторія, і я учасниця конкурсу краси «Краса країни двадцять двадцять чотири». І сьогодні я хочу ближче познайомитися з тобою і показати, як же проходить мій день. День блогера, психолога, інфлюєнсера. Ранок я зазвичай починаю з обіймів з моїм котиком, Сімбулькою. Дуже солодка булочка. Далі я п'ю стаканчик теплої водички, і вам раджу не забувати, і йду в цей світ поєднувати свої сфери діяльності, а саме психологію та блогерство. Проводжу консультації і йду далі на зйомки для брендів. Я проводжу зйомки як з командою, так і самостійні, в залежності від масштабу бренду та колаборації. І відвідую заходи благодійного характеру та рекламного. Зокрема, там відбувається дуже багато фотосесій, знайомств, зустрічей, але на кожному заході завжди є дрес-код, якому я слідую. Тому іноді протягом дня в мене може змінитися більше чотирьох образів та зачісок. На таких заходах ми зазвичай знайомимося між собою, а також з новими проектами та продуктами. І, звісно ж, я даю також експертні інтерв'ю на радіо та для різних ютуб-каналів, виступаю спікером, психологом на заходах та ділюся своїми знаннями і досвідом. Я дуже сильно тішуся, що маю змогу допомагати іншим, адже я мріяла бути психологом ще з восьмого класу, і ця мрія здійснилася. І після таких продуктивних днів я повертаюся додому, звісно ж, в обійми до свого котика. Ось такий мій день був разом з вами.